І наразі найнебезпечніший епізод, найнебезпечний момент. МР зараз перебудувалися. Бачимо, футболісти Звягеля МР вже на лівому фланзі. Є подача і один нуль. Ну отак от щойно перебудувалися в нас футболіст Звягеля. МР, від нього е, подача. І Артур Ващишин. Я розумію.
Дубілей та Степан Клименко, сімдесят сьомий номер. У Звягеля Назар Мигаль. Зараз давайте після цієї атаки. Адже Фесенко прострілює. Ващишин пробиває, влучає у захисника, однак з другої спроби все ж таки вбиває цей цвях у ворота Чайки. шістдесят друга хвилина поєдинку. Артур Ващишин відзначається. Який же це важливий.
Почнуть, можливо, більше тиснути на своїх опонентів. Майтак. Андрущенко на дальню стійку, навіть у центр воротарського майданчика. А там Артур Ващишин робить рахунок три нуль. Ще один гол забиває Звягель. Ну, це вже, а, можливо, більш такий впевнений в собі коментатор сказав би, що це футбольний якийсь там футбольний. Все, вирі... все вирішилось словом у цьому матчі. Не хочеться казати те слово, яке я хотів сказати. Е... Максим Андрущенко. Його простріл, ну і Артур Ващишин. Найкращий бомбардир команди в попередньому сезоні. Вісім голів на його рахунку було в попередньому сезоні. Він відзначається і в першому офіційному матчі нового сезону. Максим Андрущенко віддає гольовий пас. І Артур Ващишин, один з членів Ради правління професійного футбольного клубу «Звягель» Олександр Анатолійович Лавренюк. І йому якраз такий подарунок. А зараз може бути ще один м'яч. Ващишин. І таки він забиває. Таки він робить цей дубль. Геть розвалилася чайка під кінець гри. Максим Майтак, у нього було, навіть попри те, що з останніх сил намагався завадити йому хтось із захисників, це Махонін був. Артур Ващишин все-таки відправляє м'яч у сітку воріт Звягеля. п'ять нуль, друзі! п'ять нуль, просто неймовірний дебют Звягеля у Кубку України. Нагадаємо, хто забивав сьогодні голи. Данило Волинець у першому таймі відкрив рахунок за Звягель на восьмій хвилині. Ну а в другому таймі
Чергова подача з кутового, подача. Удар головою. три нуль. три нуль у першому таймі.
дев'ятнадцята хвилина поєдинку. Відверто кажучи, вже і не пам'ятаю, чи вінничани колись програвали до дев'ятнадцятої хвилини вдома з таким рахунком. Антон Єшков, довга передача вперед. З розрахунку. Знову, знову на Ващишина передача. В одну передачу і рахунок стає нуль чотири, вказує арбітр на центр поля. Просто дитячі помилки сьогодні в обороні вінничан нуль чотири. Ротин, забиваючи третій м'яч у ворота вінничан вже у своїй історії. двадцять восьма хвилина. Лайсман і Денис Андукве. Розіграли вінничани вже. Намагаються швидко грати. Вінничани втрачають зараз м'яч. Передача знову на Андукве. Андукве на входить в штрафний майданчик. Пас у центр. Пас у центр. Небезпечна атака і один п'ять. Ну от як так? Результативної передачі робить це вісімнадцятий номер Андрій Власюк.
Цей пенальті якраз під сирену і не дає виконати цей пенальті арбітр матчу Степан Лапко. Ващишин пробиває і без шансів для Федотова подвоює перевагу два нуль на користь Звягеля і сьомий гол Артура Ващишина в сезоні. Ну і сфолив голкіпер Юкси Нікіта Федотов. Арбітр вказав на емоції Руслана Уманця, головного тренера команди «Локомотив». Власюк, його подача в район дальнього кута воротарського майданчика. Ндукве відкриває рахунок у матчі. Ось так. Артур Ващишин відкликнувся на цю скидку, скинув у центр, Ндукве одразу ж воріт. Бота. Подача з кутового. Удар головою Валерія Скидана. А там м'яч долітає до Артура Ващишина, який таки в цьому матчі досягає свого. три нуль на користь Звягеля. От від нього.
Другий тайм у нас розпочався. Передача на дальню стійку. Удар, блокує Кулик. Добивання буде чи ні? Немає удару. Є все-таки удар, і це гол. Забиває зараз Звягель. Якимось чином все ж таки м'яч залетів у ворота Карпат два. Це робить у нас Артур Ващишин, якщо я не помиляюсь, під восьмим номером. Так, все ж таки на шістдесят першій хвилині проштовхнув тут м'яч. Восьмий номер Звягеля Артур Ващишин. У сітку воріт Домчака, і це два нуль. Рахунок два нуль. І, до речі, для Ващишина це у нас восьмий гол у цьому сезоні. Що, неприємний, звичайно, удар зараз по Карпатах. два.